За статистикою, найвищий рівень захворювань саме, саме навесні. І це не лише застуди чи грип. Загострюються усі хронічні болячки. Чому ми хворіємо і що робити? Відповіді у медогляді.
Гіпертонія, аритмія, головний біль, депресія – це так наш організм реагує на прихід весни.
И этот период межсезонья действительно опасен для людей.
Усі системи організму – імунна, гормональна та вегетативна – знову мають перелаштуватися і налагодити свою роботу. Саме тому в період зима-весна ми найчастіше хворіємо. Перше, чим ми можемо собі допомогти – це вчасно лягати спати.
До одиннадцати часов человек должен заснуть, иначе он не зарядит свои батареи на завтрашний день.
Відмовитися від стимуляторів, інтенсивні заняття спортом, кава, алкоголь та інші енергетичні напої ще більше виснажують організм. Збалансуйте своє харчування. До раціону включіть яйця, м'ясо та молочні продукти, а от від синтетичних вітамінів відмовтеся.
Витамины не удлиняют человеческую жизнь, не улучшают ее качество. Я никогда не рекомендую никакие пищевые добавки, никакие витамины людям не употреблять, если они не сделали перед этим анализ и не посмотрели, что у них там в крови есть.
Більше світла. Саме відсутність сонця є причиною поганого настрою та депресії. Тож не економте на електроенергії.